Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. Кажу так чесно, почав писати нову книгу, і воно так захоплююче, так поринаєш в той процес, так заглиблюєшся в те, що відбувається, в ті образи, в те все, що годі відірватися. І вже почав описувати, і кинути то на половині, на середині шляху, то неможливо. І мусиш хоча б трохи, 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 і ще трохи, і ще. Ось. Нову книгу вирішив писати, прийшло мені так уві сні, що треба взяти в першу чергу сни. <clears throat> Сни і, ну, описати багато снів як приклади, так, але в такій художній формі, як то фентезі, така художня форма. І показати, які сни, що може відбуватися у віснах, що можна робити у віснах, і що через сон можна робити, як можна впливати на реальність через сон. Ось, ну і так далі. Ну і далі ширше, тобто це така має бути оповідь, яка охоплює багато тисячоліть, багато тисячоліть, багато минулих життів, та, мабуть, може і майбутнє життя. І ті події, які зараз творяться, і, власне, звідки воно пішло. Ну, почалося воно 1,5 мільярди років, ну так глибоко, так, мабуть, не буду заглиблюватися ж туди, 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 но на кілька тисячоліть точно. Ось. Ну і має бути таке цікаве. Така робоча назва «Відьмак у великому місті». Себто хтось це буде читати просто як казочку, як таку фентезі, щось таке, якісь мрії, якісь сподівання, якісь власне, такі, ну, фентезі, так? Ось. Хтось буде бачити реальні якісь, отримає для себе натхнення, якісь підказки, якісь поради, рекомендації. Хтось знайде там якусь інформацію для себе і про минувщину, і про сьогодення нашого народу, <clears throat> та й в цілому людства. Хтось побачить це як реальні події. Як реальні події, які відбувалися і зі мною, і в моєму житті, і в житті моїх учнів, моїх клієнтів, нашого народу. От, ну і всього людства, скажімо так. Ось так от. Тож, відповідно, хто має бажання вже нині познайомитися з фрагментами, ну, з тими, що вже є <laughs> фрагментами, так, вже дві глави вже написав, третя вже завершується. От, вже є що показати, кому цікаво, то пишіть. Мабуть, розміщу Розміщу це на якомусь сервісі, щоб можна було, власне, вже познайомитися, бо хочеться вже поділитися з самими, ну, вчора своєму старшому сину показував, то він читав, сподобалось, каже, о, класно, класно, давай, батя, далі. Ну і відповідно з усіми вами, хто мені близький, кого це, а хто близький, кого це цікавить, то той і, значить, і близький. Кому потрібна моя праця, мої думки, мої сили, вміння, то той і близький, то відповідно з тими і хочеться поділитися, так? То й, мабуть, розміщу на якомусь сервісі, щоб можна було, власне, вже нині з тим знайомитися. Ось, ну, тобто пишіть свої бажання. Можливо, хтось якісь свої історії життя нагадає, згадає, чи запитає про якісь сни свої. Ну і подивимося. Ось так от. <clears throat> Так, ну, отак. Ну, в будь-якому випадку то пишеться так, аби навіть та людина, з якою те відбувалося, аби навіть та людина не здогадалася, що то про неї. І, відповідно, буде хіба казати: о, а дуже подібно на мою історію, так як в мене в житті відбулося. Ось. Так, тобто так, щоб конфіденційність, <laughs> скажімо так, конфіденційність аби була збережена, бо це є дуже важне, це є дуже важне. Те, що ви довіряєте мені, то те у мені і все. О. І воно не може десь комусь передаватися, розказуватися. Хіба в якихось таких формах, щоб навіть не було зрозуміло. Грубо кажучи, це чи чоловік, чи жінка, якого віку, де живе і так далі. Ось. Так що отакі о. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, очистився від чужовір'я, брехні, злодійства, звільнився від тих паразитів, від тої ракової пухлини олігархату, встав з колін, згадав свою силу, згадав свою традицію, звичай керування процесами навколо себе.
Згадав свою віру, прадавні знання свої. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю своєю осіни. Слава Велесу, батьку, слава!